Привіт, друзі! Мене звуть Світлана, ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Якщо в січні, а також в лютому у вас плюсова температура, як в нас сьогодні, друзі, кінець січня, а дивіться, як тепло. Що можна робити в вашому садочку? Не зволікайте, якщо є можливість у вас підготувати свій садок саме в цей час, в січні, в лютому, то робіть все, що потрібно. І якщо вам хочеться створити нову форму з хвойної рослини, в січні, в лютому ви можете це зробити. Прибираєте зайві гілочки, створюєте нову форму, а вже в подальшому, коли е, в червні почнуть з'являтися нові прирісти, ви трошки підкоригуєте форму вашої хвойної рослинки. Але ви не будете витрачати час навесні, коли багато чого ми саджаємо, багато прибираємо в садочку, а саме в січні і в лютому це можна зробити. Якщо комфортна температура, якщо тепло, якщо сухо. Ялинки в січні, в лютому не чіпайте. Їх будемо підстригати разом наприкінці травня або в червні, коли з'являться нові, нові прирісти. Е, тоді можна буде підкоригувати форму, підстригти, помилуватися вашою ялинкою. А саме в цей час не чіпаємо. Сосни будь-які, гірські або звичайні, теж не чіпаємо в січні та в лютому. Чекаємо кінця травня, червня, коли з'являться нові свічечки ось такі великі, тоді під, е, підстрижемо, підкоригуємо форму, приберемо зайві гілочки, щоб зовнішній вигляд вашої сосни був привабливий. Сподіваємось, це відео буде вам корисним. Якщо вам сподобалося, ставте на вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам. А ми з вами зустрінемося вже наступного відео. До зустрічі!